Чекаємо.
Дякую. Ну, по-перше, я б хотів відреагувати на цю дівчину, яка набрала, а я би поступив зовсім по-іншому. Я би, наприклад, сказав, що за рахунок держави ти можеш обрати будь-який університет світу. Якщо там платне навчання, ми тобі оплатимо, ну, з побажанням, щоб ти потім повернулася. А вона вже прийняла рішення. Ми її не зупинимо. Чи що ви хочете, закрити кордони, чи якимось іншим, тобто ми вже не зупинимо. І в цьому випадку держава має показати себе другом по відношенню до таких талановитих людей, щоб вона пам'ятала Україну, як мінімум період навчання, як та, яка підтримала її в її важких якихось рішень. Бо не Польща потрібна, в більшості випадків вона, скоріше, в Польщу адаптується і, в принципі, там вийде заміж протягом навчання і вже ніколи не повернеться в Україну. Ми втратимо талановиту дитину. А ми, до речі, цього не робили. Китай свого часу для того, щоб підніматися, він спрямовував тисячу китайських студентів по всьому світу навчатися. І у нас так само навчалися в нашому, в Києві. Це і було дуже багато різних спеціальностей, і економічних, і медичних, і технологічних. Вони набиралися відповідного досвіду, вони навчалися всюди, Китай оплачував їм. І потім вони поверталися. І от за рахунок такого капіталовкладення, неймовірного капіталовкладення, вони сформували інтелектуальну базу. Не тільки, от дуже часто говорять, китайці там почали щось копіювати. Да вибачте, для цього також треба мати мозги. Тобто вони повернули цих людей, вони принесли з собою нові знання, вони створили нові компанії і вони почали піднімати свою країну. Ми так не робимо. Ну, от у мене дійсно, от я погоджуюся з тезою, от заборонити, зупинити, не дозволити, давайте обріжемо аспірантів, хто там ще вирішив щось там, я не знаю, придумати. І це підхід дуже негативний. З приводу економіки. Ну, от нещодавно вийшло опитування Gradus Research. От ми говорили про мінімальну заробітну плату. От я вчора давав інтерв'ю японському журналісту Jiji Press, це державна прес-служба, інформаційне агентство Японії. І от ми там говорили про економіку, він говорить про там мінімальна заробітна плата, я говорю, $200. Ну, звичайно, він же там в гривнях не орієнтується. Він такий: а середня? Я говорю, 450. Он просто був в шоці. Як? А як ви? У вас продукти дуже дешеві? Ні. У нас продукти такі самі, як і в Європі. Ціна, ну, майже не відрізняється. Можна, звичайно, по окремим якимось групам знайти відхилення на 10-15%, але у нас одна і та ж ціна. Тепер з приводу цього опитування Gradus Research. Понад 40 українців заробляють менше $250 на місяць. 40% українців.
26% опитаних вважають, що їхні доходи катастрофічно недостатні для проживання. 26%, кожен четвертий. 56% не є достатніми. 15% українців зазначили, що їхній рівень доходів достатнім для життя, і лише тільки 2% більше, ніж достатніх. При цьому це все населення, особливо молодь, воно живе інстаграмом, соцмережами, і там показується зовсім інше життя. Ну, тобто якісь успішні блогери, які, або дівчата, які заявляють, що чоловік має заробляти, ну, не менше 5 тисяч доларів. Ну добре, 5 тисяч доларів ще можна почати з ним якимось спілкування. Тобто це створюється просто такий дисбаланс 250 доларів реальних, які ти можеш отримати, і ті заявки, які відповідно звучать. І от ми часто говоримо про безпековий фактор, та тут економічний фактор стоїть на першому місці. Тобто людина їде туди, вона, це мінімальна там, відповідно, скільки в Польщі, 1500, 1200, тобто там лише тільки це мінімальне, тобто різниця в 6 разів. А що говорити вже людина, яка має відповідний досвід, і він поїде далі, він поїде в Німеччину, Францію. Тобто у нього вже одразу збільшується це 2-3 тисячі, тобто спокійно, при тому, що говорять про високий рівень життя, вартість життя. Ну, я перепрошую, але ми співставляли, тобто тобі на розваги залишається набагато більше, ніж в Україні. Набагато більше, ніж в Україні. При цьому є і медичне страхування, там, соціальний захист і так далі. Тобто ти достатньо захищений. А ще Європа зараз виплачує достатньо великі суми, ну, для проживання, видає житло, надає в деяких в різних країнах по-різному житло для того, щоб ти міг жити. Тобто в цьому контексті ми чисто економічно. От Польща, коли вступала в Європейський Союз, вона втратила значну частину свого населення. А у нас тут до економічної ситуації ще додається ситуація, пов'язана з безпекою. Да, і ви праві, ну, у нас переважно виїхали жінки, у нас не буде кому народжувати. У нас не буде дітей. Ну, ми, в принципі, про це практично на кожному говоримо. А тепер інше. На що впливає демографія? Перший момент. От держава вирішує, ми будемо економити на людях, ми заморозили соціальні стандарти. Ну, якщо мінімальна заробітна плата, я скажу відверто, це не є критичний показник. Чому? Тому що це, скажімо так, ми шляхом домовленості з роботодавцем, відповідно, зарплату будемо виплачувати. То по соціальним стандартам, відповідно, ситуація набагато гірша. Тобто ми будемо платити пенсіонерам нижче прожиткового мінімуму, як він буде жити. Ось. І в цьому контексті на чому треба економити? А я не бачу скорочення чиновників.
А ми не можемо. Ви знаєте, чому відбулося у нас питання децентралізації? У нас вона відбулося за рахунок того, що фінансово неспроможні громади, вони були об'єднані між собою, і за рахунок цього у них з'явився фінансовий ресурс для того, щоб і утримувати відповідно голову громади, відповідно секретаря, акумулювати ресурси і реалізовувати відповідні речі для того, щоб громада функціонувала. Але це треба говорити в масштабах всієї країни. Треба жорстка економія, перепрошую, звільняти до 30-40% чиновників для того, щоб забезпечити, щоб той ресурс, який платиться, він використовувався в достатній мірі. У нас, до речі, один з найбільших показників поліції на тисячу населення, а зараз він взагалі зашкалює. У нас величезна кількість на одну людину чиновників. Подивіться, якщо ми будемо говорити про розподіл Радянського Союзу, у нас скільки було тоді чиновників на тисячу населення і скільки зараз. Просто він величезно збільшився просто в геометричній прогресії. Тому, а що треба робити тепер трошки про економіку. Ну, продуктивність праці добре, але я також це вже неодноразово говорив, що відкритість економіки щодо імпорту в тих умовах, в яких працює наш бізнес зараз, це мобілізація, електрика, удари по твоїм підприємствам, порушення логістики і так далі, тому подібне. Та яка вільна конкуренція? Ти просто-напросто так само, як сказати, коли ми приймали закон про українську мову, говорити, а навіщо ви його приймаєте? Що це за квоти? Що це за квоти? Давайте вільно, нехай от у нас вже повністю заповнило все російськомовний простір, давайте вільну конкуренцію. Вони ж цього вимагали. Так зараз, в принципі, те ж саме. І він піде, не купить українську продукцію, він купить іноземну продукцію, вона буде дешевша. Як результат, ми нарощуємо заробітні плати, але він йде і купує, нарощує імпорт. Все більше і більше імпорту. Ми не отримуємо додаткових робочих місць в цих умовах. Тому розвиватися ми, якщо ми не будемо захищати свого товаровиробника, якщо ми зараз не будемо впроваджувати, наприклад, зараз є питання, треба збільшити податки. Да в першу чергу треба вводити додатково імпортне мито. Це номер один задача зараз, це і наповнення бюджету, і забезпечення відповідної конкуренції. Тому що український бізнес в тих умовах, яких є, він поступово закривається і переносить своє виробництво в Польщу, ту ж саму, от ми сказали про дитину, та? А і підприємства, всі підприємства, вони вивозять своїх працівників, знаходяться в інших країнах, як результат тут катастрофа. Дякую.